Прошу Олександра Асавалюка, начальника управління координації роботи комісій та виявлення податкових ризиків Департаменту управління ризиками. Він висвітлить чотири теми. Разом з посиланням на підключення до заходу ви всі отримали програму заходу, тож не будемо навіть гаяти час. Вчора надійшли три запитання від голови ради нашого територіального відділення в Київській області Михайла Гарука. Прошу вас, Олександре, надати на них відповіді, як вам зручно, чи в кінці вашого виступу, чи під час його. Вирішуйте самі. Я дякую за розуміння і прошу вас, Олександре, до слова.
Доброго дня, шановна Людмила Михайлівна, доброго дня, шановні члени асоціації, доброго дня, представники бізнес-спільноти. Дуже приємно, по-перше, спасибі велике за зазначений семінар, за те, що за можливість висловитися, за можливість якби роз'яснити бізнесу нюанси нашої роботи і дещо прозвітувати. По-перше, я про питання, які надали вчора, дозвольте в кінці на свого, ну, своєї лекції надам відповідь.
Да, добре, добре.
От, по-перше, щодо статистики виконання рішень. От, якщо взяти на комісію центрального рівня, то комісія центрального рівня за минулий рік було враховано по рішенню суду 61 таблицю даних і зареєстровано 254 податкових накладних. Ось, якщо взяти за статистику 2025 року, тобто так само продовжується ця робота, але зазначена робота йде тут, статистика дещо зменшилася, тому що менше таких судових рішень поки що до нас надходить, де вже є друга інстанція. Тобто в цьому році виконано комісія центрального рівня по 11 платниках виконано рішення суду, з них враховано 6 таблиць даних, і 5 платникам надано повторну можливість подати пояснення і копії документів на комісію регіонального рівня щодо повідомлення так зване про реєстрацію податкових накладних. Це стосовно виконання рішення суду. Що стосовно, допустимо, проблеми, які статистика прийняття рішень комісії центрального рівня, на цьому зупинився дещо детально, тому що тут є декілька інформацій. Як я казав на минулій нашій зустрічі, от, починаючи з літа минулого року, от, комісія центрального рівня інколи розглядає скарги, якщо платник виявляє бажання, за участю платника податків. Тому ж з вашого дозволу, зазначену статистику я розділю за двома напрямками. По-перше, в цілому.
В цілому за 25 рік, якщо ми беремо до уваги з січня по березня включно, у нас розглянуто скарги на відмову у реєстрацію податкових накладних комісіям регіонального рівня по майже 3 тисяч суб'єктів господарювання. У нас розглянуто майже 13 тисяч таких рішень є, тобто майже 13 тисяч таких скарг була розглянута. Якщо дивитися по кількості платників, то близько 1500 платників зазначені скарги були в цілому задоволені. Тобто, якщо дивитися по кількості платників, відсоток задоволення складає плюс-мінус в районі майже 50%. От, якщо дивитися разом з тим, зазначений показник за участю платників податків складає 65%. Тобто, якщо платник виходить до нас на Zoom-відеоконференцію, роз'яснює певні факти, роз'яснює певні документи, у нас по відеоконференції є можливість прикріплювати певні документи, яких не вистачало, які платник не подав через чат в Zoom. Ми ці документи приймаємо, підкладаємо до протоколу. От. Плюс платник має право розповісти про нюанси своєї роботі, ось, і доповнити своїми якби певними доводами, що ця поставка товару або ця послуга реально надавалася, про контрагента розказати, про вид своєї діяльності, про певні нюанси своєї роботи, які можуть бути не відображені спочатку у документах і про що податківці не можуть знати згідно баз даних податкової служби та відкритих джерел. Тому якби відсотки задоволення скарг за участю платників податків по кількості платників складає 65%. Окремо хочу звернути увагу, що рішення про неврахування таблиць даних платника податків. В цілому такі скарги до нас в цьому році, у 2025 році, комісія центрального рівня розглядала по 75 платниках податку, розглядала 93 рішення. Із тих 75 платників податків в 37% по 37 платниках рішення були прийняті на користь платника податків. О, це в цілому такі рішення були розглянуті за січень-березень 2025 року. Якщо ж дивитися про скарги за участю платників податків, то було розглянуто 13 скарг по 11 платниках податків, тому що по певним платникам податків вони подаються декілька скарг на декілька таблиць. От, і рішення про задоволення було прийнято по 5 платниках податків. Тобто тут ситуація, як бачите, якби плюс-мінус рівна. От. Якщо дивитися про відповідність платника податків критеріям ризиковості платника податків, то за цей рік було 63 таких скарги, ось від 63 платників податків, з яких по 31 платнику податків рішення було прийнято на користь платника податків. Ось. І якщо взяти по відеоконференціях, то по відеоконференціях було подано 11 скарг і задоволено 5 скарг по 5 платникам податків. В цілому, якщо зосередитись на відеоконференції, протягом 2025 року нами проведено, комісію центрального рівня забезпечено проведення понад 380 відеоконференцій по понад по майже 300 платникам податків. Розглянуто 933 скарги ось, про відмову в реєстрації податкових накладних. Тому якби це щоденна рутинна робота. Практично 2-3 дня на тиждень ведуться відеоконференції, реально комісія центрального рівня спілкується з платником податків. Ось, виясняємо проблему зупинення платникам податків і зазначаємо те, що досить часто під час проведення комісії центрального рівня надаються, якби звертаються увагу платників податків на більш глибинні проблеми підприємства щодо блокування податкових накладних, і якби надаються, вказується платнику податків на можливість подання таблиці даних платника податків, або вказується можливість про те, про спілкування платників податків, необхідність спілкування платників податків з представниками регіональних податкових, ну, регіональних представників податкових органів. Ось, виходячи з цього, так само якби звертається увага на ті презентаційні матеріали, які є в нас на сайті, ось, розміщуються в режимі онлайн-навчання щодо питання зупинення податкових накладних, інколи вживаються заходи з роз'яснення дії постанови 1165. Виходячи з цього, з цієї ситуації, хочу плавно перейти до питання так консультаційних центрів, тому що якби наш керівник служби звертає особливу увагу на спілкування з платником податків, він є взірцем якби для податківців сьогодення, проводяться активні заходи в регіональних підрозділах і спілкування з підприємством, з платниками податків прямо в регіонах. То ось буквально кожен тиждень є якісь поїздки до певних регіонів, збираються наради, ой, і проводиться спілкування з підприємством, з платниками податків, зачасту приймаються певні рішення, от, і даються певні доручення, вказівки людям, працівникам податківців на місцях, в тому числі і по скасуванню статусу ризиковості платникам податків, про врахування таблиць даних платникам податків та тощо. Варто зазначити, що якщо взяти за увагу консультаційні центри та роз'яснювальну роботу протягом 2025 року, то в 2025 році після приходу до керівництва служби Руслана Андрійовича податківцями проведено понад 11 тисяч різноманітних роз'яснювальних заходів з платниками податків. Так, надано більше 7 тисяч роз'яснень в телефонному режимі. От, проведено майже 700 круглих столів та консультацій в рамках проведення особистого прийому.
Проведено 292 зустрічі у форматі Zoom-відеоконференції з платниками податків. Ось, проведено 344 семінари, брифінги, листів роз'яснень, круглих столів з платниками податків. Зупинюсь окремо на питання, з якими платники найчастіше звертаються до консультаційних центрів. Ось, ми зібрали цю інформацію з структурних підрозділів на місцях, для того, щоб якби мати знову статистику, ось, щоб розказати вам про це. От, основні питання стосуються на сьогоднішній день стосовно зупинення реєстрації податкових накладних і одночасно питання по таблиці даних платника ПДВ. Тому що, як правило, підприємства розуміють, платники наші шановні, що якщо в нього є зупинка податкових накладних, значить або воно в переліку ризикових, або йому потрібна таблиця даних платника ПДВ, або є якась причина, чому зупиняються ті чи інші податкових накладних. Тому майже 5 тисяч звернень або 65% від усіх звернень стосується саме зупинення реєстрації податкових накладних та відсутність діючої таблиці даних платника ПДВ. Понад 3 тисячі звернень або майже 40% звернень це є роз'яснення з питань зупинення реєстрації податкової накладної чисто без питань таблиці даних. Майже 1500 звернень або 20% від кількості це є питання про відповідність платника податку критеріям ризиковості і питання, що необхідно зробити, які необхідно подати документи, які дії необхідно вжити підприємству для того, щоб вийти з так званого переліку ризикових, скасувати цей статус ризиковості і мати можливість реєструвати податкові накладні без жодних зупинок таких податкових накладних. І хочу сказати, що цей фактор є досить дієвим, тому що якщо подивитися за статистикою, у нас реально збільшилась кількість таблиць даних платників ПДВ. Ось, таблиці подаються нами підприємствами постійно, і їх кількість дещо постійно збільшується і зростає відсоток врахування. Одне з питань, яке задавали якби нам, це є, який відсоток автоматичного прийняття таблиць даних. Такий відсоток складає в районі плюс-мінус 20% це таблиці даних, які приймаються автоматизовано по питанню, це йде або сільськогосподарські товаровиробники, або підприємства з високим рівнем податкового навантаження згідно постанови 1165, там всі ці критерії прописані. Ось, так само хочу звернути особливу увагу на те, що було питання таке, розкажіть, будь ласка, чому, <coughs> за яким критерієм підприємства відносяться до критеріїв ризиковості? То які критерії є основними на сьогоднішній день? Ну, колега зупиниться на новому довіднику віднесення підприємства до переліку ризиковості, він вам надасть більш детально роз'яснення по цьому довіднику, але хочу сказати, що все-таки на сьогоднішній день, якщо взяти за 3 місяці цього року, було прийнято Якщо взяти зі всіх рішень, то майже якби понад 80% рішень все-таки це прописується наявна податкова інформація, це загальна статистика, але під наявну податкову інформацію там вже йде загальні, якби, там вже йде подалі конкретизація, ось, яку ми зараз не можемо відібрати, тому що якби там є конкретизація по цього пункту 8, там можуть бути і нетипові операції, і взаємовідносини з ризиковими контрагентами, і проведення нетипових операцій, і придбання товарів, і залишки, воно все якби лягає в наявну податкову інформацію. Разом з тим хочу сказати, що на сьогоднішній день за січень-березень понад 160 платників були віднесені до переліку ризикових з причин неподання звітності з податку на додану вартість декілька звітних періодів підряд. Тобто є реально платники, які не подають звітність, от, не звітують взагалі навіть, ось, разом з тим реєструють податкові накладні у єдиному реєстрі податкових накладних на досить такі значні суми. Ось, понад 300, майже 300 платників, включно до переліку ризикових з причин неподання відсутності рахунків у банки. Тобто підприємство здійснює діяльність, здійснює реєстрацію податкових накладних і разом з тим немає банківських рахунків в банківських установах взагалі. Тобто невідомо, яким чином вони працюють, якби, яким чином здійснюються розрахунки з тим самим контрагентами. Тобто це питання є болюче для нас, і ці критерії, це і критерії прямої дії, які чітко прописані в постанові 1165, і тут якби комісія незалежно, якби є чіткі критерії, які просто-напросто, якщо підприємство відповідає, то є обов'язок комісії регіонального рівня віднести підприємство з цими критеріями до переліку ризикових. Якби. Тому якби варто звертати увагу підприємств щодо, якщо йде робота, то повинні бути рахунки підприємства в банки, ну і потрібно звітуватися само собою. Ось, так само хочу звернути увагу на те, що задавалося певне питання. Зараз відкрию, які конкретні, так, по критерію сказав. Ось, чому таблиці даних навіть за наявності підтверджених документів та сталої господарської діяльності часто не приймаються і чи плануються зміни до алгоритму їх автоматичного або пріоритетного розгляду для сумлінних платників податків? Ну, хочу сказати про те, що підтверджують документи з точки зору платника і з точки зору підприємства, це якби зовсім інші речі, тому що якби платники часто вважають, що є достатній перелік документів, а податківці зачасту вважають, що документів може недостатньо. Але це всі нюанси, це може бути дискусія довгий тривалий час. Насправді, якби основна причина відмови підприємствами в неподанні таблиці даних, це може бути навіть невірно заповнена таблиця даних платника ПДВ. Дуже часто не заповнюються певні графи тої таблиці. Зачасту можуть якби заповнюватися коди на вхід і на вихід одні й ті самі. Тобто підприємство розуміє, що воно здійснює транспортні послуги, допустимо, Я вже про це казав, але показує в придбанні так само транспортних послуг, в реалізації ті самі транспортні послуги, хоча зачасту не показуючи придбання тих самих паливо-мастильних матеріалів, тих самих автомобілів, але і запасних частин, вартості обслуговування тих автомобілів і так далі і тому подібне. От, так само зазначаю те, що примірний перелік документів у нас висить на сайті в розділі онлайн-навчання, це все є в банері зупинення реєстрації податкових накладних, ці є прям розкладені вже третій рік, другий рік воно лежить. Ось у нас на сайті є певні переліки документів, приблизні, універсальні для кожного напрямку, якби підприємства. Тобто, якщо підприємство заповнює таблицю, заповнює ці всі документи, заповнює ці всі, правильно заповнює таблицю даних і подає підтверджуючі документи, договора, товаротранспортні накладні, документи про оплату, то тоді йде мова про те, що, звичайно, якби така таблиця зачасту приймається. Ну, зачасту мається на увазі, що при час прийняття таблиць так само комісія регіонального рівня звертає увагу на діяльність підприємства, на його відсутність взаємовідносин з ризиковими контрагентами, ось, відсутність якби придбання нетипових товарів і так далі, тому подібне. Тому що, як ми розуміємо, таблиця даних – це є дуже висока відповідальність для комісії регіонального рівня, тому що ця таблиця даних надає можливість підприємству реєструвати податкові накладні на той код, який зазначений у таблиці, без зупинки. Ось, і таким чином, якби здійснювати безперешкоджання діяльності. І тут завдання комісії регіонального рівня, по-перше, підтримувати реальний сектор, реальний бізнес, а з другої сторони, не допустити можливість діяльності схемам мінімізації податкових зобов'язань, так званих схем ухилення і там вплоть до можливості конвертаційних центрів. Ось, якщо йде мова про зміни до 1165, наразі я знаю, що ведеться робота по удосконаленню 1165. Ось, ну, стосовно таблиці, якби там є певні нюанси, там адміністративна податкова історія, що якісь певні зміни, якби тут, ось, тут якби досить і таке обширне питання про зміни, але зазначаємо увагу про те, що усі зміни, які будуть в 1165, перш ніж їх вони будуть затверджуватися, звичайно, буде їх обговорення, звичайно, вони будуть висіти, бути на сайті, звичайно, вони будуть якби обговорюватися з асоціаціями, в тому числі і з представниками Асоціації платників податків. Я думаю, що всі зміни ви будете мати змогу обговорити, якби задати питання, ті зміни, які будуть погоджені з Міністерством фінансів України і так далі. Також хочу звернути увагу про те, що щодо діяльності, на жаль, на сьогоднішній день є певні факти проявів недобросовісні, якби наші, в кавичках сказати, колеги, є певні недобросовісні факти. Ось, про що ми з вами дізнаємося у ЗМІ, ось, і якби хочеться сказати, що Зрозумійте правильно, в комісіях регіонального рівня є так само представники якби структури антикорупційні наші управління. Ось, і вони слідкують за, вони є представниками якби НАЗК в нашій службі, ось, і дивляться за тим, щоб всі таблиці даних і щоб всі якби рішення приймалися із урахуванням антикорупційного законодавства, щоб не було різноманітних конфліктів інтересу і тому подібне. Ось, тому це є певні нюанси в роботі служби, і насправді і в нас йде боротьба з тим, щоб з будь-якими можливими проявами такого явища, що взагалі його не було апріорі. Ось, варто так само звернути увагу, що було ще питання в нас щодо товаротранспортних накладних. Ось, в якому разі є обов'язковим подання в якості підтверджуючого документу товаротранспортної накладної. Ну, якщо стосуватися то самої товаротранспортної накладної, цей документ, сама форма, якби, вона постійно оновлюється, останнє оновлення було у 2025 році, але сама, якби, товаротранспортна накладна затверджена наказом ще від 97-го року. От, варто сказати, що товаротранспортна накладна – це є обов'язковий документ у випадку здійснення перевезень, у випадку надання якби, діяльності по транспортуванню тих чи інших товарів. Так само товаротранспортна накладна є майже обов'язковим документом у рамках, якщо здійснювалося фактичне перевезення певних товарів ось по території України або за кордон. І товаротранспортна накладна зачасту це є дуже хорошою доказовою базою у випадках прийняття об'єктивних рішень, як комісіями регіонального центрального рівня, так само, як і при доказовості факту постачання товарів у судовому порядку, якщо була відмова комісій регіонального там, чи та центрального рівнів. От, товаротранспортна накладна, адже в товаротранспортній накладній вказується і перевізник, і місце відправлення, і місце отримання, і хто перевозить, і який автомобіль перевозить, і дата загрузки, дата розгрузки, і кількісні показники так само, кількісні або вагові показники того товару, який перевозить. Так само варто звернути увагу, що зачасту комісії, коли приймають рішення, то можуть так само дивитися не тільки відправника та утримувача, а так само можуть аналізувати документи, які надав платник податку до того повідомлення щодо самого перевізника. Чи є у того перевізника, якого зазначається цей автомобіль, так само чи цей автомобіль, чи є на балансі підприємства або у власності цього перевізника, чи цей автомобіль взагалі не числиться там, чи ці номера, які вказані, чи це взагалі належить автомобілю, ну, цьому автомобілю. Тобто тут дуже багато нюансів. Тому якщо йде товаротранспортна накладна, йдуть реальні перевізники, то ми можемо попросити підприємства ось у рамках цього надавати, ну, максимально бажано обширний пакет документів, такі як договора з перевізником, можливо, там техпаспорт того автомобіля, якщо він є там того перевізника.
Можливо, крім самої товаротранспортної накладної, от, інколи, коли при аналізі документів стикаємося з фактом, що один той самий перевізник був одночасно в декількох містах України протягом одного дня, причому у кардинально різних містах України, на сході, на заході, на півночі, і у різних платників податків. Тобто це вже наводить питання на реальності здійснення таких господарських операцій, особливо якщо це один той самий автомобіль і один той самий водій. Тобто тут є деякі такі цікаві речі, товаротранспортні накладні, в які, з одної сторони, дякуючи ті самі товаротранспортні накладні, можна зрозуміти, що постачання товару реально відбувалося, а з другої сторони можна зрозуміти, що постачання товару реально не відбувалося, на основі цього зробити висновок про ймовірну фіктивність здійснення такої господарської операції. Ось, по питанням коротко пройшовся. Якщо ще є якісь питання, про які варто додатково посвітити, можливо, щось упустив, Людмила Михайлівна або шановні члени асоціації, буду радий надати відповідь на ті питання, які задасте. Спасибі вам велике за цю участь, за можливість висловитися і за увагу. Дякую.
Дякую, Олександре.